Всім привіт! Зараз намалюємо хризантеми в петриківському розписі, використовуючи традиційну технологію яєчної темпери. Беремо жовточок і будемо його змішувати з пігментом, а саме з гуашшю. Зараз подивіться фотографії етапів, робимо підмальовки, далі піпеткою протягуємо ось такі багатошарові ряди. З'являються деталі поступово. Закінчуємо квіти, стеблинки проводимо, малюємо листочки, гілочки та травинки і ягідки. Намішуємо жовточок з гуашшю за допомогою мастихіна, беремо піпетку і ось такі отримаємо гарні просвіти. Починаємо з такого зовнішнього кола і будемо поступово потім рухатися до центру. Змішую інший відтінок, більш такий червоний, і малюю друге коло. І тепер жовтий підмальовочок гарно просвічується. Тут в мене є ще інший тип квіточок. І помаранчевим. Або можете використовувати клей П В А замість яєчного жовтка. Тепер кошачкою, пензликом з котячої шерсті малюємо. Додаємо зерняток різних.
Навколо пелюсточок додаємо деталей, жовтеньких зерняток. Ви можете по-своєму ці квіти зробити, можна простіше. Дивіться, які вам деталі подобаються, ті й використовуйте. Продовжуємо кошачкою працювати. Центр квіточки малюємо. І трішки такого блакитного хочеться додати. Малюю центр квіточки. Ось такі зернятка блакитні малюємо. Продовжую деталі. Тепер провела стеблинки і малюю листочки в техніці перехідного мазка. Жовтий на кінчик зелений і проводжу до центру. Можна десь помаранчевий взяти на кінчик, салатовий і інший бік можна блакитного взяти на кінчик. Прожилочки в листочках тепер залишилися і травинки. Бажаю натхнення!